Шкільний автобус, багатофункціональний сканер та генератор передали для шкіл Заболотівської громади. А ще вчителів обласні посадовці нагородили медалями і подяками. Які проблемні питання та потреби є у місцевих освітян, мої колеги розкажуть далі у сюжеті.
Шкільний автобус для перевезення шістдесяти дітей від обласної влади отримав Заболотівський ліцей. У навчальному закладі кажуть, тепер із підвезенням учнів не буде жодних проблем. А ще транспорт обладнаний усім необхідним для дітей із особливими потребами.
Ми, ну, роки вже старалися, щоб він нарешті дійшов до нас, бо якось так весь час виходило перед війною, мав бути, потім війна почалася, і наразі ми щиро вдячні, що автобус є. Поки що користуємося з нашим комбінатом, комбінатівським автобусом, тепер зможемо користуватися відповідно своїм автобусом.
Основна потреба ліцею – це мультимедійне забезпечення, каже керівник закладу.
Наприклад, навіть нова українська школа до четвертого класу забезпечувалася, а далі п'ятий, шостий, сьомий вже пішов і практично забезпечення немає. І це обладнання буде дуже потрібне, тому що це якраз ті предмети, про які весь час забувалося, що для них не треба обладнання. Хімія, фізика, тобто природничі дисципліни. І тому в нас практично, ну, нема такого обладнання для цих предметів.
А от для Зібранівської гімназії передали генератор та багатофункціональний сканер.
Така оргтехніка для наших шкіл є важлива, і ми працюємо з нашими донорами, щоб максимально забезпечувати освітні заклади всім необхідним. В час війни альтернативні джерела живлення, генератори є потрібні для наших шкіл. Є школи, які мають, наприклад, Заболотівська школа має генератор, Зібранівська школа не має такого.
Для вчителів Заболотівського ліцею ще підготували подарунки. Також вручили освітянам відзнаки за багаторічну працю.